Культура і духовне життя в Україні в 1917-1920 роках. Історичні умови. Сприятливі. Повалення царизму, боротьба за незалежність, кардинальні соціально-економічні зміни, що відбувалися в суспільстві в цей період. Негативні. Жорстока боротьба між різними верствами суспільства, тягар війни світової й громадянської, пануючи в суспільстві нетерпимість, жорстокість, знецінювання людського життя. Просвіти. Національні культосвітні організації організовували бібліотеки, різні гуртки, лекторії, видавали українські книги, журнали і поширювали їх. Восени 1917 року в Україні діяли 952 просвіти, улітку 21 року 4227. Більшовики безуспішно намагалися поставити їх під свій контроль, а в 1921 році взагалі ліквідували. Освіта. Початкова й середня освіта. Значного розвитку українська школа набула при Центральній Раді, яка заснувала 53 українські гімназії. Українізація освіти тривала в період гетьманату до кінця осені 1918 року. До цього періоду кількість українських гімназій зросла до 150. Обов'язковими предметами стали українська мова, історія та географія. Процес українізації продовжувався при директорії. Радянська влада основну увагу приділяла соціальному реформуванню школи та її підпорядкуванню завданням комуністичного виховання. У липні 1919 року Раднарком схвалив положення про єдину трудову школу, за яким у республіці вводилося обов'язково безплатне навчання дітей віком від 7 до 16 років. За червневою постановою Наркомосу УРСР 1920 року створювалася семирічна двоступенева школа, перший, четвертий і п'ятий, сьомий класи. У грудні 1919 року вийшов декрет про ліквідацію неписьменності серед населення РСФСР. Відповідно до цього декрету в 1920 році в Україні створена Республіканська комісія з боротьби з неписьменністю на чолі з керівником ВУЦВК Петровським. Створено близько 7 тисяч шкіл і гуртків, у яких навчалося 200 тисяч дітей. У результаті, якщо до революції в Україні грамотними були майже 30% населення, то наприкінці 20-х років майже 52%. Вища освіта. ЦР розробила план створення вузів з українською мовою навчання. Частково цей план був реалізований за доби гетьманату. У жовтні 1918 року відкрито перший державний український університет у Києві, потім другий у Кам'янці-Подільському.
У Полтаві заснований історико-філологічний факультет майбутнього Українського університету. Почали видаватися книги і підручники українською мовою. За 8 місяців 1918 року видано 673 найменування мільйонами примірників. За радянської влади у березні 1919 року прийняті нові правила вступу до вузів. У першу чергу приймалися представники робітничого класу й селянства, вступні іспити та плата за навчання ліквідовувалися. Реорганізовано управління вищою освітою, вводилася посада комісара вузу, призначеного наркоматом освіти, тобто ліквідована автономія вузів. У 1920 році створені робітфаки, робітничі факультети, що готували робітничу й селянську молодь до вступу у вузи. Університети перетворені на галузеві навчальні заклади, інститути народної освіти. Наприкінці 1920 року в Україні було 38 вузів, 57 тисяч студентів. Наука. У вузах і науково-дослідницьких центрах України продовжували працювати видатні вчені – Писаржевський, хімік, Патон, мостобудівник, Кримський, філолог, історик, сходознавець, Багалій, історик, Проскура, гідромеханік та інші. Багато вчених опинилися в еміграції. 27 листопада 1918 року за гетьманату відкрилась Українська академія наук УАН, яку очолив Вернадський. За радянської влади склад УАН змінився, багато вчених академіків емігрували. УАН включала три відділи – історико-філологічний, математичний і соціально-економічний. Література. Продовжувало творити старе покоління літераторів – Мирний, Стефаник, Кобилянська, Винниченко, Кримський та інші. Виникли нові течії в поезії – романтизм, Сосюра, збірка «Червона зима», Чумак, збірка «Заспів», Тичина, поема «Золотий гомін», збірка «Сонячні кларнети». Неокласики об'єднувалися навколо журналу «Книгар», Зеров, Филипович, Рильський та інші. Символізм, Савченко, Загул, панфутуризм, Семенко, Гео Шкурупій. З часом з'явилося нове покоління прозаїків – Головко, Вишня, Скляренко. Мистецтво. Театр, музика. У цей період виникли у 1917 році в Києві молодий театр на чолі з Лесем Курбасом, за гетьманату 1918 рік Український театр драми та опери, перетворений радянським урядом на перший театр Української Радянської Республіки імені Шевченка. У 1920 році у Вінниці новий драматичний театр імені Франка. У 1923 році переїхав до Харкова, а потім до Києва. У 1918 році Державний симфонічний оркестр під керівництвом Горілого, який за радянської влади став Республіканським симфонічним оркестром імені Лисенка.
Українська державна капела під керівництвом Кошиця у 1919 році стала Українською республіканською капелою. Київський музично-драматичний інститут. В Україні в цей період працювали композитори Степовий, Ревуцький, Вірьовка, Лятошинський. Образотворче мистецтво. У грудні 17-го року ЦР заснувала Українську академію мистецтв. Перші академіки Бойчук, ректор, Бурачик, Жук, Нарбут та інші. Реорганізовано за радянської влади в художній інститут. З 1917 року в Україні працював всесвітньо відомий майстер графіки Нарбут. У 1918 році у Ромнах на Сумщині за гетьманату відкрито перший в Україні пам'ятник Шевченку, скульптор Кавалерідзе. У 1919-20 роках почалося виконання радянського плану монументальної пропаганди. У травні 19-го року опубліковано декрет РНК УРСР про знесення з майданів та вулиць пам'ятників, збудованих царям та царським посіпакам. Натомість рекомендувалося відкривати пам'ятники видатним революціонерам. Водночас починається безоглядне нищення багатьох культурних пам'яток України, особливо храмів, мотивоване необхідністю проведення культурної революції, виховання людини нового типу, необтяженого пам'яттю про темне минуле, творця світлого комуністичного майбутнього. У цілому культурні процеси 1917-20 років, охопивши невеликий період, зайняли в історії українського народу помітне місце. Вони відбувалися на стику історичних епох, втілюючи в собі яскраві неповторні риси того часу, і багато в чому вплинули на подальший розвиток української культури. Методичні рекомендації. Культура України даного періоду розвивалася за надзвичайного поєднання сприятливих і несприятливих чинників. Головним із них було те, що вперше цей розвиток протягом недовгого часу відбувався вільно, без суттєвих цензурних обмежень, що спричинило бурхливі творчі пошуки нових стилів та форм мистецького самовираження. Саме в цей час розпочинають свою творчу діяльність більшість митців, що згодом стануть або класиками української літератури радянської доби, або творцями так званого розстріляного відродження. Перевір себе. Чому доба революції та громадянської війни в Україні стали в цілому сприятливим часом для реалізації творчих досягнень в культурній сфері?